Сьогодні у нас, знаєте, така досить делікатна тема. Чи завжди варто бути абсолютно чесними у стосунках? Ну, ми ж усі ніби прагнемо правди, але що робити, коли ця правда може, ну, скажімо так, боляче вдарити близьку людину?
Так, тема справді непроста і, знаєте, постійно виникає це питання. Ми сьогодні спробуємо розібратися, спираючись на останні психологічні дослідження, дані опитувань. Отже, наша дилема – чи стовідсоткова чесність – це найкращий, так би мовити, фундамент для стосунків, чи, можливо, певні види нещирості, ну, наприклад, фінансові таємниці або та сама біла брехня, можуть бути якось виправдані, а може навіть необхідні для збереження гармонії.
Саме так. Я от буду стояти на тому, що справжня близькість, справжня довіра, вони можливі лише за умови, ну, повної відвертості, навіть якщо ця правда незручна чи неприємна. Я вважаю, що це єдиний шлях до справжнього добробуту обох партнерів у стосунках.
Угу. А я спробую показати, що реальність, вона, знаєте, складніша. Буду доводити, що іноді певна нещирість, особливо коли вона, мотивована турботою, так, може відігравати і конструктивну роль. Хоча, звісно, тут є свої ризики, безперечно.
Гаразд, тоді я почну зі свого бачення. Я от глибоко переконана, що чесність – це не просто якась там чеснота, знаєте, це основа, на якій тримаються здорові, міцні стосунки. Ну, це як фундамент для будинку. Якщо він кривий або його немає, то все, рано чи пізно завалиться. Навіть коли правда неприємна, її висловлення – це, на мою думку, вияв поваги до партнера, поваги до його здатності, знаєте, впоратися з реальністю. І, до речі, нещодавні дослідження, от, зокрема, робота Bonnie Le та її колег, це, власне, підтверджують. Вони виявили дуже цікаву річ. Коли партнери чесно говорять одне одному про бажані зміни, навіть якщо це звучить десь як критика, так? Чи навіть як виклик стосункам, то в підсумку це призводить до покращення самопочуття обох і, що важливо, зміцнення зв'язку. І знаєте, що ще цікаво? Позитивний ефект має навіть саме сприйняття щирості партнера. Тобто, коли ми бачимо, що людина намагається бути чесною, це вже працює на користь стосунків.
З іншого боку, нечесність, звісно, руйнує. Особливо, мені здається, це помітно у фінансовій сфері. От є дані, що фінансова невірність, ну, це приховування боргів, якихось витрат, може навіть доходів, завдає стосункам величезної шкоди. Вона підриває довіру і задоволеність спільним життям. Дехто, до речі, навіть вважає це гіршим за романтичну зраду.
І хоча глобальні опитування, скажімо, від Ipsos, показують досить високий рівень задоволеності стосунками у світі, там, здається, близько 83% людей у шлюбі чи партнерстві почуваються щасливими. Ну і хоч це не прямий доказ, звісно, можна припустити, що певний рівень чесності як норми все ж таки сприяє цій загальній стабільності.
Так, я бачу логіку у ваших словах про фундамент довіри, безперечно. Але давайте подивимося на реальне життя, яке, часто далеке від ідеальних конструкцій. По-перше, нещирість – це, як не крути, досить поширена практика. От свіже опитування від Bankrate показало, що аж, уявіть собі, 40% американців, які перебувають у стосунках, зізнаються, що мають фінансові секрети від партнера. 40%. І що цікаво, як вказують інші дослідження, наприклад, Христини Ніколової, люди приховують не лише борги чи там марнотратство якесь, а й заощадження. Тобто потенційно позитивні фінансові факти теж стають таємницею. Це перший момент. По-друге, існує ж поняття просоціальної брехні, коли ми кажемо неправду нібито на благо іншої людини. І отут психологія нам підкидає такий собі парадокс. Дослідження Левін та Швейцера, вони там використовували експериментальні ігри, показали, що така добра брехня може, уявіть собі, зміцнювати один тип довіри, той, що базується на вірі в добрі наміри партнера. Ну, знаєте, так звана benevolence-based trust. Логіка така: він чи вона збрехав-збрехала, щоб мене не засмутити, значить піклується. Хоча, звісно, водночас вона підриває інший тип довіри – віру в правдивість слів, так звану integrity-based trust. І це вже створює певну напругу, правда. Далі є оця теорія правди за замовчуванням, TDT, яка каже, що ми схильні вірити людям і бути чесними – це наша базова, так би мовити, установка. Але і тут не все так гладко. Дослідження показують, що не всі люди відчувають, що їм довіряють однаково. Наприклад, представники меншин чи люди з нижчими доходами або освітою часто стикаються з більшою підозрілостю з боку інших. І це ж теж впливає на їхню поведінку та сприйняття чесності, правда? І нарешті навіть оця добра брехня, вона не завжди безпечна психологічно. От є дослідження, яке виявило зв'язок між просоціальною брехнею та депресією у підлітків, особливо у тих, хто, панічно боїться відторгнення. Тобто, бачите, мотиви і наслідки брехні, вони дуже індивідуальні.
Це справді показує, наскільки складна картина, але я б, знаєте, інакше розставила акценти. Візьмемо ваш перший пункт про правду, що ранить, і оцю так звану білу брехню. Ви наводите приклад, коли хтось бреше, щоб не засмутити. Але ж дослідження Ле, про яке я згадувала, воно якраз і стосувалося ситуації, коли люди ділилися потенційно неприємною, ну такою, що загрожує стосункам інформацією, проханнями про зміни в поведінці партнера, в його звичках. І висновок там був, досить однозначний. В довгостроковій перспективі чесність у таких складних питаннях працює краще.
Можливо, той короткочасний дискомфорт, який ми відчуваємо, коли чуємо або говоримо неприємну правду, це просто необхідна інвестиція. Інвестиція в побудову глибшого, такого, знаєте, автентичнішого зв'язку. Зв'язку, який заснований на реальному знанні одне одного, а не на якихось ілюзіях, які все одно рано чи пізно розсиплються. Чи не є така чесність, навіть якщо вона важка, вищим проявом турботи насправді?
Я розумію, так, аргумент про довгострокову перспективу, але чи завжди ця перспектива досяжна саме через таку, знаєте, брутальну правду? Чи справді найкращий спосіб проявити турботу – це сказати партнеру щось, що може просто зруйнувати його впевненість у собі отут і зараз? Згадаймо класичне питання: ця сукня мене не повнить? Ну, от відповідь «так, повнить» може бути чесною, безперечно, але чи буде вона доброю саме в цей момент? Дослідження Левін та Швейцер, яке я навів, воно ж якраз показує цю дилему. Просоціальна брехня може підірвати віру в слова, але посилити віру в добрі наміри. Тобто людина може подумати: ага, він чи вона збрехав, збрехала, бо не хотіла, хотіла мене ранити, значить, цінує мої почуття. Хіба не бувають ситуації, коли захист емоційного стану партнера, оця демонстрація доброзичливості через маленьку неправду, стає важливішим за абсолютну відповідність фактам? Мені здається, тут ми стикаємося з таким фундаментальним вибором. Що ми більше цінуємо – чесність як таку, чи турботу і збереження емоційного комфорту партнера?
Ну добре, давайте тоді звернемося до фінансової сфери. Там наслідки нечесності часто бувають дуже, дуже матеріальними. Цифра, яку ви назвали, вона ж вражає. 40% пар у США мають фінансові таємниці один від одного. Це ж дані опитувань. І це ж не просто якісь дрібниці, як свідчать дослідження, от ті ж роботи Христини Ніколової, приховування боргів чи якихось значних витрат може мати справді руйнівний ефект. І це ж не лише психологічна травма від обману, це ж реальні фінансові ризики для сім'ї, особливо якщо йдеться про спільний бюджет чи майно. Тож не дивно, що значна частина людей вважає фінансову невірність такою ж серйозною проблемою, як і романтичну зраду. Це просто б'є по самій основі довіри, по відчуттю безпеки, спільності цілей.
Згоден. Приховування великих боргів чи якихось ризикованих фінансових операцій – це, безперечно, серйозно. Але чи варто ставити в один ряд геть усі фінансові секрети? Теж Ніколова, до речі, зазначає, що люди приховують і позитивні речі, наприклад, власні заощадження. Можливо, це робиться не зі злим умислом, а просто для відчуття певної фінансової автономії. Чи справді приховування витрат на щоденну каву має такий самий руйнівний потенціал, як таємна позика на велику суму? Крім того, в дослідженнях Ніколової є ще одне цікаве спостереження. Коли обидва партнери схильні до певної фінансової закритості, вони можуть, як це не дивно, почуватися більш комфортно і навіть задоволено у стосунках.
Можливо, проблема не стільки в самому факті нещирості, скільки в розбіжності у фінансових підходах, цінностях та очікуваннях. Ну, уявите, якщо один партнер транжира, а інший скупий, то прозорість може лише загострити конфлікт, чи не так?
До речі, дані опитувань теж свідчать про певний тренд до фінансової автономії. Більшість пар, особливо молодих серед Gen Z, таких аж 88%, уявіть собі, тримають принаймні частину грошей окремо. І це ж не обов'язково про недовіру. Це може бути просто про прагнення зберегти якийсь особистий простір у фінансах.
Гаразд. А як щодо психологічних механізмів? От теорія правди за замовчуванням, ТЗТ, про яку ви згадали, вона ж наголошує, що чесність – це свого роду соціальний клей, ну, базова умова для того, щоб ми взагалі могли ефективно спілкуватися і взаємодіяти. Ми схильні вірити людям за замовчуванням, інакше будь-яка комунікація стала б просто неможливою, правда ж? І коли хтось порушує цю установку брехнею, він, по суті, підриває саму можливість взаєморозуміння та співпраці, особливо у близьких стосунках, де довіра має бути, ну, максимальною.
Так, ТДТ вказує на чесність як на норму, на таку собі заводську настройку. Це правда. Але ж ті самі дослідження, що розвивають цю теорію, показують і важливий нюанс. Одне діло наша власна схильність довіряти, а інше, як ми відчуваємо ставлення до себе. І виявляється, що люди з певних соціальних груп, ну, наприклад, представники етнічних меншин чи люди з низьким соціально-економічним статусом, вони значно частіше відчувають, що їм не довіряють, що їхню чесність апріорі ставлять під сумнів. Уявіть, як це може впливати на їхню власну поведінку. Можливо, вони через це стають більш закритими, або навіть самі вдаються до нещирості як до такої собі захисної реакції. Це показує, що соціальний контекст, досвід якоїсь упередженості можуть суттєво змінювати дію цього замовчування правди. І знову ж таки, індивідуальні особливості. Згадайте те дослідження японських підлітків. Просоціальна брехня може зовсім по-різному впливати на психічне здоров'я. Все залежить від внутрішніх мотивацій, страхів людини. Для когось страх відторгнення робить оцю добру брехню джерелом стресу. А для когось прагнення схвалення робить її, ну, менш обтяжливою. Тобто немає якоїсь універсальної формули впливу брехні, все дуже індивідуально.
Зрештою, як на мене, все впирається в те, що ми взагалі розуміємо під справжньою турботою та любов'ю у стосунках. От філософи говорять про любов як про міцну турботу, знаєте, robust concern, про добробут іншої людини. Я от переконала, що така глибока, справжня турбота, вона несумісна з обманом у довгостроковій перспективі.
Чесність, навіть якщо вона вимагає сміливості, навіть якщо вона неприємна чи болісна в моменті, є, на мою думку, вищим виявом поваги до партнера. Поваги як до рівної особистості, яка здатна сприймати реальність. Це турбота про його справжній розвиток і про здоров'я стосунків загалом. І як ми вже сьогодні обговорювали, дослідження тієї ж Лей показують, що саме такий підхід приносить кращі плоди з часом.
А я б знову повернувся до тієї фундаментальної дилеми, яку так чітко виявили Левін та Швейцер у своїх експериментах. Нагадаю, просоціальна брехня може підвищити довіру, засновану на доброзичливість, тобто віру в добрі наміри партнера, готовність бути вразливим перед ним. Але водночас вона знижує довіру, засновану на чесності, тобто віру в правдивість його слів. І оце ставить нас перед дуже складним вибором, що для нас важливіше у партнері. Його щирі добрі наміри, які іноді вимагають певної корекції реальності заради нашого комфорту, чи його абсолютна, іноді жорстока правдивість. Тут можна згадати і філософські роздуми про природу любові. От в Стенфордській енциклопедії філософії розглядається ідея, що любов – це не лише оцінка цінних якостей партнера, appraisal, тобто я люблю тебе за те, який ти є, але й акт надання цінності, bestowal, я люблю тебе, і тому ти для мене цінний, я сам створюю цю цінність своїм ставленням. І от якщо розглядати любов як такий акт надання цінності, то, можливо, іноді цей акт вимагає, ну, захистити об'єкт любові від болісної правди, навіть шляхом нещирості. Це, знаєте, складне філософське питання, яке дуже перегукується з оціми психологічними знахідками.
Ну що ж, підсумовуючи свою позицію, хочу ще раз наголосити, хоча спокуса уникнути конфлікту чи якоїсь незручності за допомогою обману може бути великою, особливо от зараз, в короткостроковій перспективі, я все ж переконана, що лише послідовна чесність, навіть якщо вона вимагає зусиль і мужності, здатна побудувати глибоку стійку довіру. А саме така довіра, на мою думку, є запорукою справжнього добробуту, розвитку і, зрештою, довголіття стосунків. І дослідження, які ми сьогодні згадували, зокрема ті, що стосуються переваг відвертого обговорення проблем, вони дають цьому, цілком конкретні емпіричні підтвердження.
Зі свого боку, я підсумую так. Питання чесності у стосунках – це, знаєте, такий лабіринт зі складними відтінками сірого, а не якась чорно-біла дилема. Психологічні дослідження про просоціальну брехню, про індивідуальні відмінності у сприйнятті та реакції на неї, а також реалії життя, ну от як та ж поширеність фінансових секретів, свідчать про те, що абсолютна чесність – це скоріше такий собі недосяжний ідеал, аніж універсальна практика чи завжди найкраща стратегія.
Контекст, наміри, особистісні риси партнерів, а також оцей постійний пошук балансу між правдивістю та доброзичливістю – ось, мабуть, ключові фактори, які визначають складну динаміку довіри у стосунках.
Безумовно, сьогодні ми почули справді вагомі аргументи з обох боків і, мабуть, універсальної відповіді на питання, як знайти той ідеальний баланс між чесністю та тактовністю у стосунках, її просто не існує. Кожна пара, кожна ситуація, вони потребують якогось індивідуального підходу.
Саме так. Ми сподіваємося, що наша сьогоднішня розмова допомогла, можливо, висвітлити різні аспекти цієї вічної теми і показала, наскільки важливо враховувати різні точки зору для глибшого розуміння людських взаємин. Дослідження та дані, на які ми спиралися, вони дають чимало поживи для роздумів, як на мене.
Тож ми заохочуємо наших слухачів подумати про ці питання у контексті власних стосунків, власних цінностей та життєвого досвіду. Дякуємо, що були сьогодні з нами.